Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Наталії. Подивимось, що вона прислала. Бачу, в пакетиках є записочки зі своїми побажаннями. Ну, це чудово! Я вже буду знати, що робити. І вам покажу, не розпаковуючи, щоб не переплутати. Тут онікс і такий мікс намистин, перли і бачу, підвіски є, такі зелені і кулон цікавий. Такі намистинки розмальовані і зелені намистинки, скляні сині, такі з покриттям А Б намистинки, чорні і перли чорні і рожеві, корал, мабуть, ну і бісер. От такі скарби Наталя прислала. Іду розбираюся з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталії готові. Подивимося, як мені вдалося реалізувати її побажання. Із оніксу і агату Наталя просила трирядне, де їх так і поєднала. Більші намистини овальні і так по кольору підібрала, дала по центру, розділила їх шапочками золото, бронза, дала такі диски матові гематитові, між онікс дала гематитові роздільні і вже тут менші агатові до конектора. Вийшло таке трирядне намисто. Досить цікаве. Із перлин Наталя просила об'єднати оці підвіски, дуже такі цікаві. Отак краще видно. З ладанкою. Такі рівносторонні хрестики. Все дуже чудово поєдналося. Ну і, звісно, уже решту дала все перлинками. Трошки замало було, то я додала ще гематитові такі намистинки, щоб витягнути довжину. Вийшло отаке кольє. Із таких мальованих намистин, досить такі цікаві. Їх тільки п'ять було, то я підібрала за формою фурнітурну. І були два види таких салатових намистин. Були такі, бачите, отвір з одного краю і звичайні. Оці з одного краю я вирішила сюди дати. Бачите, як вони складаються цікаве. Тобто вони розширяють тут, товщину роблять із-за того, що отак складаються. Якщо б я дала оці, воно б так не було цікаво. А от з тими намистинами вийшло дуже гарно. На ці овальні дала шапочки, античне золото, і на закінчення гачок.
Із синіх намистин Наталя просила скласти намисто з різних намистин, різної композиції, і щоб вони були скручені. Що я і зробила. По три намистини темніше, світліше, темніше, дала гематитові гранені, бо тут гранені намистинки, і дала середню намистинку, бісеринку між них, більшу і середню, і все повторювалося. Єдине, що я їх змістила, щоб вони не торкалися одна одної. І вийшло, ну а тут на закінчення замочок з ланцюжком, і вийшло таке намисто. Можна і розкрутити, не обов'язково закручувати, також буде цікаво. Із чорних намистин Наталя просила зробити подружки, ну і я попробувала їх комбінувати. Був один такий, одна намистина, я з неї зробила кулончик, і це саме довше намисто в подружках. Дала гематитові гранені і замочок з ланцюжком. Потім я вирішила зібрати таку з покриттям А Б, також чорні, але мають з одної сторони, бачите, покриття А Б. І ще залишилася з попереднього одна намистинка, вона досить гарна, і більше від них я вирішила її зробити центральною. Дала шапочку гематитові, роздільні і замочок з ланцюжком. От така друга подружка до цього намиста. Залишалися ще чорні намистини, і я повторила перше, тільки була одна така намистинка більше, я їй дала по центру. Все це саме, ну, раз подружки. От, вийшло три подружки. І ще залишалися намистини. Звісно, що їх було замало, але я вирішила зібрати все-все-все, що було, всі залишки, і зробила четверту подружку. Отаку. Із таких скляних з покриттям А Б Наталя просила зробити галстук.
От я так і зробила. Самі менші внизу і до меморі дроту вже самі більші. Тут я вже самі більші склала. І от ще тут залишалися оці з попереднього синього більші, я їх сюди дала, ну і закінчила вже тими прозорими замочок. Вийшло таке кольє галстук. Ну, все сховалося в декольте. Тут добре, щоб був якийсь такий виріз круглий, і це рівно. І воно тоді не буде ховатися в пазуху. Із рожевих намистин їх було надто мало. Я пробувала, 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 пробувала. З додаванням гематиту, їх більше це вже був би перебор з бісеринками. Ну, одним словом, вийшло, вийшов чокер. Я ще дала ланцюжок, щоб можна було трошечки зробити його довше. Отак якраз рівно на чокер. Я просто тут трошки ширше зробила, бо і у Наталі шийка менша, а у мене на манекені товстіша шийка. Тому я подовжила, а в Наталі воно буде десь отак виглядати на шийці. Ну і ще й запас є. А із перлин чорних зробила класику, намистини шикарні. Нічого не хотіла відбивати від них, від їхньої краси увагу, то дала тільки роздільну бісеринку і гачок. Воно підійде до всього, настільки універсальне, що, як кажуть, і, і на свято, і на будень. Із дрібненьких перлинок я нічого не робила, вони нікуди мені не підійшли, тому що різниця між попередніми перлинками дуже велика, тому я їх залишила просто перенизати. Додала бісеринку і додала таку гематитову позолочену намистинку. Замочок з ланцюжком. Отвори теж дуже тонесенькі, що навіть ювелірний тросик нуль три два рази не проходив. І таке вийшло ніжне. Ну, в принципі, можна і додати його. От. Дуже навіть гарно. Треба комбінувати, треба придумувати. Так що я це звертаю вам на це увагу, щоб ви коли собі щось вдягаєте, щоб ви могли фантазувати, поєднувати, імпровізувати. Із зеленої крихти і такий великий кулон. Наталя просила зробити сотуар.
Я так і зробила. Із такої пляшечки зробила кулон, дала намистини, які закрили великий отвір. Всередину на пін наклала також намистин, щоб пін не гуляв туди-сюди, і закрила також намистинкою. На бейл і кільце відкривається, його можна знімати. А крихту посадила на піни і зробила такі намистинки. Ще були дві такі зелені, я їх використала вже тут біля замочка. А намистинку робила, давала фурнітурну, збирала з пінами і закривала фурнітурною. На закінчення дала пару таких гладких, щоб шийку не кололо, і деталька розкручуюча. Отакий сутуар. Фактично переробила всі намистини, там залишилося, може, якесь по одній пару штук. І ще були бісерне, ну так як ви знаєте, що я з бісерним не працюю, але воно було добре зроблено, тільки був поганий замочок. То я всього-навсього поміняла на зручний замочок, бо там була така закрутка. Вона незручно попадає і, ну, просто важко навіть застібнути мені було так, коли я бачу, не то, що вже на шиї. Ну, звісно, небагато, три низочки, але його можна до чогось доповнювати, і воно буде цікавим. Я вже не буду підбирати, <laughs> тож собі Наталя сама на своїй шийці підбере. А нам всім мирного неба і до наступних відео.